Наші котики і зайчики. Сьогодні ми будемо гуляти з моєю сестрою цю гру. Так? Погнали.
Дивіться.
Тут потрібно, коротше, висіть.
Диви я.
Уї! Я літаю.
Е. Е. <laughs> Уй, уй, я літаю.
<laughs> Я, коротше, улетіла. Ми з моєю сестрою зараз будемо соревнуватися, хто перший пройде. Так? Іди сюди.
Я літаю.
<laughs> О, гелікоптер.
Да.
Іди сюди.
Гелікоптер, гелікоптер.
Чекаємо на мою сестру. Уляна.
Ой, я кручуся, гелікоптер.
<laughs> Уляна, іди сюди.
Гелікоптер, гелікоптер.
Боже. Я зараз без тебе, без тебе почну. Раз.
Ні.
<laughs> Та куди ти йдеш? Назад? Сюди. А, я почепилась уже.
Ой.
Ну уже, давай. Сейчас ми почнемо. Все, ми вже, по- кстати, почали. Раз, два, три. Почали. Уї.
Уй.
Раз, два, три.
У, три, два. Ой. Почали.
Уї. Давайте. Ап, ап. Уї. Моя сестра там до сих пор на початку. <laughs> Ви не представляєте, ребята? Я пройду весь цей паркур. Именно я. Тому що я хочу пройти цей весь паркур. А! Чапі, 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 чапі. Ну, я, напевно, пройду не до, до, не до кінця, хоча б п'ятдесят.
Куди я туди полетіла?
Раз, два. Ну, може, й до кінця. Оп, оп, оп. Раз, два. А! Три. Уї. Так, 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 так.
М, Вона десь тут.
Уй! Ой, ребята, я чуть не впала! Ой, боже, ребята, це було так слишком, аж непривычно. Так, воно як раз, раз і все.
А, і
Якщо ви хочете цю гру знайти, то, ж, то ми називаємо з Уляною це типа лазить по цим, як джунглі.
я не хочу туди.
Типа. Ну, вона зараз у всіх должна показуватися, ця гра. Я покажу зі цих всіх.
Туди.
Там дівчинка впереді, вона не считається, скажу сразу. Я покажу зі всіх самих впереді. То я. Уй. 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 О, тут треба буде обережно. Тут треба почекати. Давай. Чекаємо.
Все, мене привезли. Я майже весь паркур пройшла. Якщо я пройду, то відео закінчиться, ребята. М.
М.
До речі, перед тим, щоб я е, дуже часто знімала Roblox чи інші ігри і знімала відео, то поставте лайки і підпишіться. Мені дуже потрібно. І дякую вам за те, що ви постійно починаєте більше лайків, більше підписників починає у мене. А, я впала. Тому за це теж дякую.
Ой.
Тому, ребята, дякую за це все. Я дуже щаслива за те, що ви так робите. Ви найпрекрасніші. Котики і зайчики. Давай.
Ну, я не можу цей паркур пройти.
Та ну не парся.
Ну, ну такі.
Все таке. А, я почепилась! Я не хотіла! Ай! Це що таке? Я не збиралася чіплятися.
М, Я на фігурку.
Раз. Раз. Погнали. Ну уже. Там вже доїжджаю до доходи. Ой. Так. Погнали. Раз. А! Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Погнали.
Куди ж не туди полетіла?
Може, в наступному. Я пройшла, я пройшла, ребята, я пройшла. Ну, короче, сейчас давайте зайдемо в портал. Ой, клас, море. Вау! Я перейшла на інше. Потрібно весь пройти. Але, ребята, це в наступному відео буде. Всім пока, дякую за перегляд.